Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світланка Селянка. Мої хризантеми, які я посадила тиждень тому, почуваються добре. Сьогодні у нас зранку трішечки було хмарно, навіть моросив дощик, а зараз ось уже сонце пригріло. На термометрі зараз 17 градусів. Навіть кицька вийшла на сонечку погрітись. Трішки в квітнику поприбираю. Ось зараз зрізала лілію свою бордову. І буду викопувати вже гладіолуси. Ось я викопала гладіолуси. Один, на жаль, загнився. І в мене до знаючих людей таке запитання. Можливо, я їх рано викопала. Я ними, якщо чесно, займаюся цього року вперше. І ось в них цибулина на цибулині. Це так і повинно бути. Я знаю, що їх потрібно обрізати, як часник, підсушити і закладати на зберігання. Але оце в мене загадка, я не знаю. І там є коріння, і тут здорове коріння. Якщо хтось розуміється, підкажіть, що це? І чи це аномалія, чи вони так і повинні рости, щоб ця цибулина загнила та зверху була. Оце ось такі справи.
Ялівець прийнявся, начебто все добре. Ось уже розквітла і друга квітка моєї жоржини. Є ще одна, але вона якась неповна. Тільки на пів квітки. Продовжують ще квітування хризантеми. І чорнобривці також. Поступово я їх прибираю. Ось зараз цей вже повністю висох, вирвала, залишилося там. Ось ще один. Навіть не один. Ну, а на цих ще квіти є. Ще хай поки стоять. Також добре почувається лаванда. Зараз обріжу листя на кущах ірисів і лілійників.
Ось так обрізала листя з кущів ірисів і лілійників. Ось так тепер виглядає кущ іриса бордового, бузок. Деякі соняхи декоративні прибрала зовсім, а де ще залишилися квіточки, хай будуть. Ось так уже повністю розпустилася моя троянда. З вигляду прийнялась вона добре. І ця також. Абрикоса поки що залишається тут до весни, а вже весною ми її пересадимо на постійне місце. Айстра чагарникова вже відквітувала. Ось так у нас сьогодні сонечко то появляється, то ховається за хмарами. На цьому буду завершувати своє відео про мої роботи сьогодні в квітнику.
Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео. І чекаю вашої поради з приводу гладіолусів.